Я вітаю вас, любі мої друзі! Здоров'я – це багатство, яке з народження дано. Запам'ятай з дитинства, що й найцінніше є воно. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти. Щоб життя прожити довго, себе треба берегти. Я розкажу вам сьогодні, малята, про інфекційні захворювання. Ой, а до нас завітав гість. Добрий день!
Добрий день! Мене звати Мишко. Дозвольте мені послухати, адже я так часто хворію і хочу дізнатися, чому саме.
Так, Мишко, звісно, залишайся з нами сьогодні.
Дякую вам.
Інфекційні захворювання викликають інфекційні збудники. Це, малята, віруси, бактерії, мікроби. Тож ознайомимося ближче. Тож відправляємося у світ невидимих істот, яких називають мікробами. Так, так, малята, мікроби. Мікроби – це маленькі істоти, але дуже маленьких розмірів. Вони є скрізь – у повітрі, в ґрунті, також у воді. А ще є мікроби у людини. В роті, на шкірі, під нігтями, а ще всередині організму. За формою мікроби бувають різні. У вигляді крапок, ниток, ланцюжків. Мікроби наскільки маленькі, що для неозброєного ока вони невидимі, їх можна побачити лише під мікроскопом. Мікроби спричиняють різні захворювання. Коли мікроби потрапляють в організм людини, вони швидко розмножуються, виділяють отруту, який вражає організм. Саме так виникають інфекційні хвороби. Інфекційні хвороби бувають дитячі, такі як краснуха. Краснуха – це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Запобігти хворобі можна лише за допомогою вакцинації. А це, малята, дифтерія. Шлях передачі – повітряно-крапельний, контактно-побутовий та харчовий. Як захиститися? Єдиний спосіб захиститися від дифтерії – теж вакцинація. Вітряна віспа, тобто вітрянка. Спосіб захворювання повітряно-крапельний. Збудником захворювання є вірус вітряної віспи.
Скарлатина – бактеріальне захворювання, яке розвивається в дітей, які страждають на ангіну. При скарлатині змінюється колір язика. Адже малята хворіти дуже неприємно. Ти себе дуже погано почуваєш в цей час. Найчастіше такі мікроби потрапляють в організм людини через ротову порожнину, з брудом на руках та під нігтями, немитими овочами та фруктами, крапельками слини хворої людини, через повітря, де багато пилу. Поговоримо зараз, малята, про таке захворювання – грип. Грип легко передається від хворої людини до здорової. На грип хворіють і діти, і дорослі. Грип – це гостра вірусна інфекційна хвороба. Під час хвороби хворого лихоманить, підвищується температура, з'являється головний біль у кінцівках та м'язах, загальна слабкість організму. Мишко, а у тебе теж при хворобі такі симптоми з'являються?
Так, так, саме такі симптоми. І температура, і кашель у мене.
Під час чихання та кашлю людина розбризкує понад сорок тисяч маленьких крапель навколо хворого, а люди, які знаходяться поруч, вдихають їх і потім хворіють. З таким хворим краще не контактувати, а ще краще доглядати такого хворого у марлевій пов'язці. Хворого потрібно покласти у ліжко, бажано в окремій кімнаті. А що потрібно робити, коли хворий у будинку, ти знаєш, Мишко?
Ні, я не знаю.
Тож давай разом і послухаємо. Обов'язково часто провітрювати кімнату. А щоб уникнути ускладнень хвороби, дуже важливо, щоб хворого оглянув лікар і призначив ліки. Хворого потрібно не тільки лікувати, а й не дозволяти навіть з'являтися. Для цього потрібно ретельно руки мити з милом, вживати побільше вітамінів, також пити лікувальний чай з калиною або з малиною. Корисні будуть цибуля та часник. Вживайте, малята, щоб вірус зник. Щоб не захворіти, маску одягайте, загартовуйте організм і робіть зарядку, фізкультуру, відпочинок – все за розпорядком. Трішечки порухаємось, зробимо, малята, руханку.
Відпочили? Тож працюємо далі. Ви у мене молодці! Як попередити поширення інфекційних хвороб у місцях скупчення людей? Мишко, давай з тобою і ознайомимося знову з цим.
Аня та Маринка вже довгий час живуть у центрі для внутрішньо переміщених осіб. Як їм захиститись від інфекції серед скупчення людей? Є прості правила: не торкайтесь обличчя руками, мийте руки перед їжею, прикривайтесь, коли кашляєте або чхаєте, не вживайте прострочені та підозрілі продукти. Якщо ви помітили у себе симптоми будь-якої інфекції і перебуваєте в безпеці, зверніться до лікаря.
Малята, а вам цікаво, звідки беруться мікроби та хвороби? Тобі, Мишко, теж цікаво, гадаю.
Звичайно.
Тож давайте з вами послухаємо віршик, звідки беруться мікроби та хвороби. Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтає та хворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби.
Слово гігієна означає здоровий спосіб життя. Одна з головних вимог гігієни – це чистота. Що ж робити, щоб мікроби не потрапили в наш організм? А для цього насамперед потрібно часто мити руки, чистити зуби два рази вранці та ввечері, мити овочі та фрукти, користуватися індивідуальним посудом, не пити сиру воду, прибирати та провітрювати приміщення, вести здоровий спосіб життя. А зараз ми пограємо в гру «Скажи навпаки». Ми будемо грати сьогодні з тобою, Мишко. Давай спробуємо.
Давайте.
Ось давай наприклад. Брудний одяг. А ти як мені скажеш?
Чистий одяг.
Так. Охайна дівчинка.
Неохайна дівчинка.
Здорова людина.
Хвора людина.
Так, Мишко, все вірно. Які ми з тобою молодці. Гадаю, що і діти нам допомагали. Ну що, Мишко, ти дізнався, чому ти так часто хворієш?
Так, дякую вам. Я дізнався дуже багато цікавого.
Ну, я гадаю, що ти тепер будеш виконувати всі-всі правила, ті, що ти сьогодні почув, і ти більше хворіти не будеш.
Буду дуже старатися.
Щеплення – краща профілактика, доведено лікарями на практиці. Я бажаю вам, малята, подружитися з чистотою рук, шкіри, волосся та забути про хвороби. Втомилися наші оченятка, тож вони відпочинуть.
Щоб позбутися хвороби, виконуйте всі-всі правила лікарів. І тоді забудете, що хворіли. А я бажаю вам, малята, та тобі, Мишко, гарного здоров'я. До зустрічі! До побачення, Мишко!
До побачення!